Вітаю вас, мої любі! Подивіться, який в мене кошик. А що ж в кошику? Так, овочі. Давайте розглянемо, які саме овочі там є. Що це? Так, помідор. А це що? Морква. А це що? Буряк. А це що? Огірок. А це? Так, цибуля. А це? Солодкий перець. А це? Це капуста. А це що таке? Правильно, баклажан. А це що таке? Так, кабачок. Скажіть, будь ласка, де вирощують овочі? На городі, правильно. А хто ж вирощує овочі? Так, люди. А що ж можна приготувати? Смачні страви. Наприклад, борщ, салатики, смачні овочеві запіканки. Давайте розглянемо, що тут на малюнку. Що роблять люди? Вони збирають урожай. А де вони збирають урожай? Так, на городі. А скажіть, будь ласка, як слід доглядати за городом, щоб виростити гарний урожай? Навесні спочатку треба приготувати землю під грядки, посіяти насіння, полити, посадити розсаду і також полити її. Влітку захищати від шкідників та шкідливих рослин і не забувати поливати. А восени збирати вже гарний урожай. Що ми сьогодні розглядали? Так, овочі. А де вирощують овочі? Так, на городі. А хто ж працює на городі? Правильно, люди. Молодці, малята, вправно попрацювали. На все добре.